Поріг. Поробили парк. Не маєш скотину пасти, там вже і вівці
А хіба можна розширити парк без вашого погодження?
Це узгоджується з
А ні, вони
Ось, о, дивіться, списки.
Без нашого
Як вам це?
самостоятельно все
погодження вони ж це і зробили.
Пані.
Без нашого погодження.
Як звати?
От без погодження громад вони розширилися, на яких
Вони без погодження
Та не мають
основаннях
громади розширюють.
права вони цього робити.
досі не знаю.
Немає.
Без погодження громад. От самі собі замалювали там, прийняли рішення, на яких основаннях.
І з мокрими печатями поставили собі все.
І у нас
Але
Мокрими
землі немає.
є керівник цього проєкту Лоєва, вона научний працівник.
печатями, так і все.
І вона каже, що в мене навіть нема документів на це зонування. І на тій карті, яку вони представили, нема ні печатки, ні мого підпису. Це все бред.
Оце погано, що не взяли карти
Да.
Вона сказала, все, що вони показують, це бред, карти намальовані.
показати їм все.
Це не є підстава, і це не закон для цих рибаків
Узгодження на те, щоб
О, це Олег Петрович, підходьте сюди.
і для тих людей.
Там же на жаль, нам треба на Рені вже їхати.
Так, голова адміністрації. Голова адміністрації підійшов.
Вже на Рені.
Під'їхав.
А вони що, приїхали?
Вже приїхали.
Не знаю, що ж не знаю.
Валя.
Да.
Сьогодні я до двору під'їхав, він пасе корови, а вона каже, я на роботу. Валя, а що я одна жінка в пакетах? Я говорю, та що як жінка?
Під'їхав Олег Петрович? Ні? А де він? Валерій Олексійович. А де він? Де? Ось люди з Одеси під'їхали, каже, повинні ви знати закони оцих громадян, які на цьому місці живуть. Але ж вони попирають закони.
А, ні, він не з Лиману, він із
Іван Іванович, так її же убрали, були, вона в біосферний заповідник працювала.
Так, вона по статті звільнена була. Її взяли на роботу, вона там працювала і не виконувала посадові обов'язки.
А це перетягнув її до себе.
А потім звільнили її по статті. І вона не мала права займати посадову.
Так правильно, це по закону так.
Так, ніхто ж не перевіряє.
А хто їй мав право взагалі на роботу взяти?
А виконуючий обов'язки Русів взяв її виконуючий обов'язки заступник. Але заступник повинен мати науковий якийсь статус. Доктор наук, кандидат наук.
Невже в районі нема порядочних нормальних людей? Це вже взагалі так.
Не знаю.
Погнали, так?
Угу.
Ви не хочете з нами ще поспілкуватися? Ви нас вчили, ви нас трошки вчили по які мають права місцеві мешканці.
Ми просто в Вилково часто їхали. Там Вилково, коли Дунайський біосферний заповідник робили, з усіма узгоджували.
Волошкевича. Волошкевич, да?
Так. Ну, якби я сам якби просто знаю, що туди їжджу часто.
Да.
І що там рибалки завжди отримують свої права.
Ви знаєте, що була
Це ніхто не суперечить цьому.
резолюція в 2007 році була резолюція Приморської сільської ради. Взагалі вони не хотіли цього парку. І підняли, є резолюція, але і тоді дуже багато проти парку виступали.
Парк створений якраз для захисту прав, в тому числі.